Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати малювати руку. І хочу сьогодні я зупинитися на такому ракурсі, як вигляд ззаду руки. Це, значить, група таких м'язів, як розгиначі. Ну, хто бачив, значить, відео перше на тему руки, то ви, я думаю, будете в курсі, що у нас спереду у нас м'язи згиначі, ззаду у нас м'язи розгиначі. І от спереду ми з вами вивчали, що там у нас в верхній частині руки, значить, руки у нас є біцепс, тобто двоголовий м'яз плеча. А ззаду у нас знаходиться також великий м'яз, який складається уже не з двох голівок, а з трьох голівок. Називається він трицепс. От, і ми будемо з вами сьогодні вчитися малювати руку саме в цьому вигляді, в цьому ракурсі. Ось я вже заздалегідь намалював це скелет, це рука, вигляд ззаду. В чому різниця у нас вигляд ззаду? Що у нас, і, ну, хто пам'ятає, да, з першого відео, що у нас ось це у нас вигляд кісток, вигляд кістки, ну, тобто будову руки, вигляд у нас, значить, вид спереду у нас ліктьова кістка йде отут, і вона знаходиться позаду. Ось, а кістка променева знаходиться у нас з цієї, значить, сторони, і у нас долонею, да, отак, значить, розкрита рука у нас долонею до нас. Це у нас вигляд, значить, руки у нас вигляд у нас спереду. Да? А тепер вигляд ззаду у нас змінюється. Бачите, положення кісток у нас змінюється, і у нас тепер у нас з цієї ближче до нас це ліктьова кістка, це у нас, значить, головка ліктьової кістки, це у нас значить, ліктьовий суглоб, можна сказати, ліктьовий суглоб. Ось у нас іде ліктьова кістка, це у нас іде променева кістка. Тобто так у нас все і залишається, що у нас внутрішня кістка – це ліктьова, ось вона йде, зовнішня кістка у нас іде, значить, променева. Ну і плечова кістка. Ось. Ну, тут не забуваємо, тут я так намалював схематично, не забуваємо, що оцей у нас іде, оцей, значить, наклончик, да, у нас іде. Тобто отак і отак у нас іде. Ось. Ну, це щоб ми з вами не розслаблялися, да? Ну, щоб ми малювали руку з вами правильно.
Бачите, отакий у нас іде наклон руки. Так само і тут у нас наклон, бачите, йде отак, якби з середини на зовнішню таку сторону. І зараз будемо ми з вами наліплювати м'язи на нашу руку. Значить, дивіться, що тут у нас зверху у нас буде. Значить, ну і тут у нас, дивіться, це у нас лопатка, вигляд ззаду, акроміон. Значить, це у нас іде ключиця, у нас пішла. Ось. І тут у нас буде значить, кріпитися дельтавидний м'яз. Ось він, отак піде у нас дельта. Ось дельта. Це буде його задні волокна. Тобто волокнами буде так кріпитися дельта у нас. Задня частина дельти складається із декількох пучків. Ось, і нам буде відкриватися ще так небагато буде відкриватися ще у нас і середній пучок дельти. Я зараз повністю його таким червоним замалюю. Ось, і тут у нас пучки йдуть. Тобто оце верхня частина, це у нас дельта. Закриває повністю у нас цю частину. Тобто повністю закриває плечовий суглоб. До речі, у гусарів, а ще раніше у лицарів були такі доспехи, отак робили, закривали повністю цю частину, щоб її не розрубали, тому що якщо ви пошкодите дельту, то ви вже не зможете підняти руку. А підняти руку для тих часів, та й зараз, підняти руку, це ви вже не можете воювати, тобто ви не можете там ні шаблею, ні списом, ні мечем, ви нічого не можете робити, ви якби вже бездієва людина вже. Тому закривали отакою штукою, називалась еполет. Отакими нитками закривалося. Ці нитки були такі товсті, і шаблею їх ти не перерубаєш. Тому міг бути, ну, сінець, але щоб розробити шаблею, ну, це було якби дуже важко. І це зберігало дуже часто цю частину важливу. Тому що пошкодити цю частину, там іще якби можна іще щось робити, да? Ну, якщо це не сухожилля якесь. А якщо оця частина, тобто де ми задіємо руку і так, і так, тобто, ну, ми вже не можемо її не підняти, нічого, то це вже дуже погано. І тепер дивіться, тут у нас У нас дельта йде вплоть до, оце у нас ось лопатки, ось лопатки. Тут у нас кріпиться, закриває у нас уже значить, м'яз, який називається трапецієвидний, отак він іде, цей м'яз. І тут він далі отак піде, піде, отак далі цей м'яз. Ось. Тут у нас іде підосний м'яз, отакими волокнами йде підосний м'яз. Тут малий круглий м'яз. Ой, отак він піде. Отут малий круглий м'яз. І тут у нас піде великий круглий м'яз. Тобто, грубо кажучи, ця група м'язів закриває лопатку ззаду, закриває лопатку. Ну і зараз ми будемо з вами малювати, я синій колір, малювати будемо з вами вже, значить, наш, значить, цей м'яз, який називається значить, трицепс, да? Триголова, така велика м'яза плеча. Знаходиться ззаду, відповідає за розгинання руки. Тобто діє при розгинанні руки. Тобто це такий ось такий м'яз, антагоніст до м'яза біцепса. Ось, значить, і з чого складається у нас сам цей м'яз? Ось. Якщо він у нас з головок, їх три у нас голівки. Це у нас отака велика, це у нас довга голівка, це у нас зовнішня, значить, голівка і маленька, значить, внутрішня голівка. Їх ще називають, це у нас медіальна, тобто внутрішня голівка медіальна, це у нас зовнішня, це значить латеральна, і це у нас довга голівка. Як воно буде виглядати у нас ось тут? Ось дивіться, це у нас буде йти голівка зовнішня, зовнішня, ось вона йде, зовнішня голівка. Далі тут у нас йде великий довгий м'яз, великий довгий м'яз, великий довгий м'яз нашого цього м'язу трицепса і медіальний маленький внутрішня голівка, ось медіальна маленька. Да? Оця частина, яка йде аж до ліктя, біла отака, це називається сухожилля, сухожилля нашого трицепсу. Сухожилля. Воно біле буде, я його спеціально залишаю білим. І тому, коли малюють руку, да, наприклад, накачана людина, Ось, і трицепс отак іде, і тут отака впадінка, ямка, да, і потім іде рука. Тут лікоть, а тут отака ямка у нас, і отака гуля висить, оце трицепс, да, висить. Тобто сухожилля ми накачати не можемо. Сухожилля як було, так і залишається. А оця бульки, оці, да, оці, значить, оці кульки м'язові, да, вони можуть розкачуватися до великих розмірів, наповнюватися кров'ю, да, і бути такими великими. Ось. І чим більше ці, значить, оці голівки, тим більше, значить, різниця між сухожиллями і цими голівками, і тут буде більший оцей вигин. Чим більше вигин, тим буде більш чітка і темна така, значить, тінь, да, в цьому місці. Тобто це називається рельєф. Да? Тобто там, де у нас опуклості, там буде у нас світло, там, де будуть у нас ямочки, там буде у нас тінь. Далі, що у нас, тобто верхня частина, тут більш-менш ми розібралися. Ну і може виглядувати тут іще плечовий, значить, м'яз. Якщо трицепс у вас не дуже розвинений, то може виглядувати ще тут збоку такий, дуже мало його видно, значить, плечовий м'яз. Біцепса з цього ракурсу видно не буде. Його видно не буде. Далі ми йдемо до нижньої частини, да, нашої руки. Нижня, значить, частина. Тут у нас буде йти, значить, тут у нас буде круглий пронатор, тут у нас його буде видно. Так, він зі сторони мищелка, оцього внутрішнього мищелка. Тут у нас буде йти великий ліктьовий розгинач, ой, згинач. Тут у нас буде з цієї внутрішньої сторони, тут у нас буде йти ліктьовий м'яз згинач, згибатель. Променевих, значить, м'язів згиначів у нас тут видно не буде, вони знаходяться з тієї частини руки, тобто знаходяться ось тут вони знаходяться. А ліктьовий у нас згинач, ось він, ось тут його буде видно. Ось з цієї частини його і видно. Тут у нас буде, це у нас ліктьовий суглоб іде. Тут у нас іде з вами, значить, ліктьовий м'яз. Я зараз отаким синім його намалюю. Значить, ліктьовий м'яз іде. Ну, такий схожий на трикутничок, ось тут він отак іде. Отак він тут іде. Також, до речі, тут у нас дуже, дуже часто може бути ямочка в цьому місці. Якщо у нас дуже сильно розвинені, значить, усі м'язи, згиначі і розгиначі, то між ними ліктьовий, скажімо так, м'яз виглядає як, ну, така опукла ямочка, можна так сказати. Далі у нас іде ліктьовий розгинач, тобто тут у нас буде згинач, згибатель, тут буде у нас іти розгинач, розгибатель. Ось, бачите? Тобто тут вони у нас сусіди, ось, бачите, зустрілися у нас з цієї частини. Це у нас буде розгинач, ліктьовий згинач, ліктьовий розгинач. Далі у нас іде довгий розгинач пальців кисті руки, довгий розгинач. А тут у нас буде виглядувати плече, значить, променевий м'яз. І він, чим він більше, тим він буде виглядати більш суворіше. Такі, отак може, навіть отакі можуть бути м'язи. Якщо розвинений цей м'яз у людини, то він може виглядати і так. Ось, а цей м'яз, до речі, розвинений, якщо людина, наприклад, там, ну, фізично розвинена дуже сильно. Наприклад, раніше, ну, ці м'язи були дуже сильно розвинені у моряків, тому що дуже часто вони лазили по цим всім канатам, і там необхідна неабияка сила рук. Ось, ви знаєте, хто бачив, значить, мультик «Моряк Папай», то ви можете бачити, яка у нього, значить, худенька верхня частина руки і який міцний у нього ось цей блок руки. Да? І, ну, і далі тут у нас іде на звуження, тут у нас ідуть усілякі, значить, м'язи. Тут у нас ще буде згинач пальців тут виглядати, а тут будуть іти м'язи розгиначі пальців і долонні м'язи. Ось розгиначі тут будуть іти і будуть утворювати у нас що? Зап'ястя. Зап'ястя. Тобто тут у нас отакі канатики йдуть, і кожний канатик у нас відповідає майже за кожний цей пальчик, і ці пальчики у нас рухаються. Бачите, коли ми пальчиками рухаємо, то у нас ось пальчиками рухаємо, бачите, тут у мене рухається під кожею, під шкірою рухається зараз ближче, бачите, ось рухи йдуть отут, рухи йдуть. Ну, ви можете самі стати і себе вивчити, можна так сказати, тобто можете це все побачити. І не забуваємо про те, що у нас тут навіть можна отак зробити. Да? Ось тут можна ще отакий вигин зробити більший. От. А тут уже починається широчайший м'яз спини, вже у нас іде, і можна сказати, там уже іде у нас тулуб, широчайший м'яз. Тут у нас, значить, косі, значить, зовнішні м'язи живота і так далі. Тобто, оце у нас буде задній вид руки. А тепер я хочу розглянути з вами ще вигляд руки, як і на першому відео, коли у нас буде супінація. Тобто, що це значить? Що у нас долоня у нас ось так виглядає, тобто рівно, да, ми, а якщо я долоню зараз розверну, її розверну таким чином, ось так от, да, от її, що палець у мене буде отак, а це у мене буде отак. І якби рука у мене буде якби отак вигорнута рука. Ось так. Бачите? Оце у мене буде долоня. Ось, а тут будуть іти пальці, блок пальців. Отак буде у мене рука. Тобто, навпаки, якби, да? Розуміємо. Але ну, в цьому випадку що буде? В цьому випадку у нас буде ось так. В цьому випадку у нас буде, скажімо так, кістки наші, вони, значить, буде такий у нас перекрутик невеликий, і невеличко у нас зміниться і розташування м'язів. Тобто в цьому вигляді у нас може навіть бути видно біцепс. Ось. Тобто з цієї внутрішньої частини руки у нас може бути видно, значить, біцепс. Ми зараз це з вами і промалюємо. Ось, і так подивіться в цьому випадку. Бачите, як у нас значить, виглядають кістки, вони якби таким іксиком сходяться. Це у нас ліктьова кістка іде. Ось, бачите, ліктьова кістка. Це у нас ліктьовий суглоб, і променева якби виглядає із ліктьової кістки. Тобто у нас, скажімо, це називається супінація. Ось цей момент, да, ось ми можемо взяти і прокрутити. Бачите, ось у мене кістка ліктьова, ось голівка її. І вона отак оп, отут прокрутилася, її навіть видно зараз. А та кістка виглядає за тої кістки. Ну, зараз я не можу так зробити, як на заставці першого відео, да, коли я... Ось. Але я думаю, що ви цей момент ви вже розумієте. І зараз як будуть йти м'язи. Тут знов таки повторюється майже все, що тут, але з таким нюансом, що у нас буде виглядати трохи, буде видно біцепс. Ось дивіться, як воно буде виглядати. Тобто дельта у нас не змінюється. Ми з вами значить, обволакуємо дельту отакими рухами. До речі, я оці напрямки у цих волокон, вони не випадкові, я роблю так, як вони і кріпляться. Ось, і ви так, як ну, будете малювати, то ви так само це робіть, щоб у вас, ну, така звичка вирабатувалася, щоб ви вже малювали якби за напрямком усі м'язи. Так, дельта у нас тут іде, далі у нас іде голівка Зовнішня, да, голівка нашого значить, трицепсу. Ось отак вона йде. Зовнішня голівка, довга голівка, довга голівка, велика, довга. Тут вона нам відкривається навіть набагато більше. Отака вона буде. Тут вона у нас менше виглядає, тут вона у нас буде виглядати вже більше трохи, ця голівка. Тут у нас буде медіальна голівка маленька виглядати, тобто внутрішня голівка трицепсу. Да? Ось у нас йдуть волокна тут, тут пішли, значить, волокна у нас таким чином. Ось дельту ми з вами відділяємо. Ось отаким чином дельту відділяємо. І ось тут у нас, де тут у нас буде йти круглий м'яз, великий, да, круглий м'яз, там у нас буде маленький круглий м'яз, тут у нас буде йти підосний м'яз, і тут буде вже у нас виглядати широчайший м'яз. То ось тут у нас буде з цієї сторони, з внутрішньої, буде виглядати трошки біцепсу у нас. Отак. Я зараз отак заштрихую синім. Плечового вже м'язу тут, навіть якщо у вас не дуже розвинений оцей зовнішній оцей м'яз, да, трицепсу, вже його видно не буде, вам відкривається більше біцепс. Якщо у вас біцепс там великий, то він буде відкриватися, ну, іще більше. А тут далі все йде отаким чином. Тут у нас круглий пронатор по мищелку цьому зовнішньому йде. Це у нас сухожилля біле, залишаємо його, да? Сухожилля нашого трицепсу. Ось. Одна головка, друга головка, третя голівка маленька, бачите? І тут цікава річ. Тут у нас значить, м'яз-згинач ліктьовий буде відкриватися іще більше. Тобто він тут у нас буде розкриватися більше. Оцей ліктьовий м'яз-згинач. Ось отак він буде йти. Довгий ліктьовий м'яз-згинач, короткий ліктьовий м'яз-згинач. І далі у нас там ідуть, ось тут, бачите, оце у нас вже ця частина руки, це у нас оця частина руки, ось ця, а це згинач, це все згиначі. Тут ідуть всі м'язи згиначі. І вже ось тут починається, тут у нас буде виглядати ліктьовий м'яз, ліктьовий м'яз. Тут у нас буде вже йти ліктьовий розгинач. Я зараз його зеленим намалюю, щоб ви бачили його, якщо вийде, бо у мене зелений не дуже гарного такого кольору. Погано видно, да, я зроблю його чорним.
Чорним. М'яз ліктьовий вже йде тут розгинач. Щось зовсім не воно, да? Зараз витру, спробую зробити червоним. Значить, іще раз дивіться, ось тут, оце червоний м'яз, оцей, це буде у нас ліктьовий розгинач. Його менше видно, а оцього м'яз, я зараз витру тут кістку, цю ліктьову, отут у нас буде йти, ось тут у нас іде кістка ліктьова, ось її голівка на стороні, значить, мізинця. І це у нас покривається, значить, м'язом, це тут у нас буде ліктьовий суглоб, ліктьовий м'яз оце. І оце у нас буде йти ліктьовий великий розгинач. Бачите, він нам тут відкривається навіть іще більше. Отак він нам відкривається. Отакий. Тут він вужче, тут він більше. Плече променева кістка, тобто плече променевий м'яз нам буде відкриватися ще менше, ніж в цьому випадку. Да? Ну і там у нас будуть іще розгиначі і ті м'язи, які також будуть виглядати не так відкриватися, як в цьому випадку. Ось бачите, що ці два ракурси, ну, яка між ними різниця, це те, що змінюється у нас положення долоні. Ось ця у нас розгорнута, ну, ось так фронтально, да? Ось так фронтально. А ця у нас вже йде якби отак боком, да? Отак боком йде. І саме оці напрямки, вони дуже сильно мають значення, і виходить, що у нас змінюється картина і тут, і тут. Ви бачите, що тут у нас змінилося, да? І тут у нас змінюється, відкривається у нас уже, ну, якби інші м'язи, да? Тут уже біцепс нам видно. Але в цілому у нас такий вигляд має задня частина руки. Оце у нас головки нашого значить, трицепса, сухожилля велике. Так само, як і у біцепса сухожилля є, да, у нас таке немаленьке. Тут у нас воно ще більше. І такий у нас іде ось рельєф. Бачите? Ось лікоть і так далі. Ну, я думаю, що на сьогодні нам достатньо ось інформації для вигляду руки ззаду. Наступне заняття у нас буде вигляд руки у профіль. Як на мене, це найлегший такий ракурс, але там також є такі певні нюанси, їх необхідно знати. І ще раз кажу, що запорука успіху в малюванні там, людини, рук, там, ніг там, і так далі, це замальовки. Замальовки. Тобто це все добре, ви це там можете вивчити, мати в голові, але якщо ви це не будете повторювати в практиці, значить, в малюванні з натури або хоча б там ну, картинки малюйте, там, фото малюйте, анатомію ну, там, відкривайте, замальовуйте. Ну, але, знаєте, з картинок, як вам сказати, з картинок там є такі ракурси якісь стандартні, да, от, ну, як тут, да, наприклад. А, наприклад, ракурси там отакі, якісь, отакі, отакі, це все замальовки необхідно вам робити. І чим більше у вас буде досвіду малювати в таких різних ракурсах руки, тим і ви будете помічати ці особливості, да, фізіологію руки, і вам буде легше малювати у майбутньому. Для вас не буде проблемою там намалювати там якусь нестандартну там ракурс фігури. Да? Ось. Це, значить, дуже важливо. Малюйте багато, і вам буде, значить, розвиток ваш. Значить, до нових зустрічей. Я думаю, що це відео було вам на користь. Будемо вивчати руку далі, ну а потім уже будемо ми вивчати, мабуть, ногу, потім кінцівки вже у нас будуть кисті рук, стопа, а потім ми з вами цілий розділ у нас буде, це у нас буде обличчя, буде м'язи обличчя, будемо окремо малювати очі, ніс, губи там і так далі. Щоб ми якби людину, так знаєте, з частин виліпили все, і щоб ви мали якусь таку, ну, такий якийсь фундамент, основу і розуміння, що це таке людина. Це найскладніший, скажімо, ну, жанр малювання. Ось, людину малювати складно, але якщо ви знаєте, як малювати, то повірте, це вам буде приносити, ну, задоволення малювати людину. На все добре, до побачення.